Добрий день, шановна громада! Рій! Нащадки козацької слави!
Нащадки козацької слави!
Вітаю вас радо! Наше гасло, щоб козацькому роду не було переводу.
Присягаємо на вірність вітчизні й народу!
Ми цілий рік сумлінно працювали і про всі свої здобутки в книзі звитяг прозвітували.
Наш рідний край, ти наша батьківщина, квітуча, гарна, незламна, сильна. Нехай ніхто не полонить моїх земель, не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх одна.
На Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
В своїй країні ми спокійно працювали, сади садили, будинки будували, на чужі землі ми не зазіхали, але рашисти спокій наш украли.
Одного ранку на світанку земля здригнулась і закипіла наша кров.
В моїй Україні сьогодні війна, не бачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна у сяйві пожеж, що сіють ракети гради, і танки в колонах повзуть по полях, мов з гір повилазили гади.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала.
Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Чому так гірко плачеш? Я знаю, не пробачиш образи всі, що на душі. Незламна і смілива, міцна і норовлива, моя земля, моя Україна.
Ми нація єдина, твої ми діти, Україно. Ми завжди тебе будемо боронити, рідне землю, від усіляких ворогів.
Щоб мати Україну, треба бути українцем. І ми обіцяємо, що будемо гідними доньками і синами нашої славної України.
Сьогодні ще нелегко живеться тобі. Є в цьому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Пошматована, понівечена та соборності й не зречена, і обстріляна, і опалена, але ворогом не розвалена.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Народ український ворога здолає, його ми виженемо з наших сіл і міст. Розквітне батьківщина пишним раєм і витреш Україну з краплих сліз.
Незламна моя Україна, ти мати для доньки і сина, колиска героїв єдина, нескорена вільна країна, незламна моя Україна, в вогні ти народжуєш сина, розквітне червона калина, вільна моя Україна.